Вараш відзначив сорок дев'яту річницю з моменту заснування. Цьогоріч День міста відбувався в умовах війни.
В цьому році ми в незвичному форматі, як і вся Україна, зустрічаємо День міста. В нас нема розкішних гулянь, ярмарків, але все-таки людям потрібно трошки відволіктися від тієї буденності воєнної. Всі заходи масові йдуть виключно з метою благодійного збирання коштів для підтримки наших Збройних сил.
В суботу пройшов благодійний концерт за участі колективів і солістів міста, на якому міський голова та тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РаЕС Павло Ковтонюк привітали мешканців та закликали продовжувати об'єднувати зусилля заради перемоги.
Вараш долучає до держави дуже велику долю підтримки енергетики, підтримки всієї економіки, яка працює на перемогу. У нас дуже потужні волонтерські штаби, у нас є комунікації з Заходом, з Європою, і Вараш є місточком, який надає допомогу на передову.
В неділю жителям та гостям міста представили комунальну техніку, котру нещодавно придбали для потреб громади. Новенький екскаватор, вантажівка та міні-навантажувач викликали неабиякий інтерес у дітей.
Трактори, оці, оці ескаватори, вантажівки – це таке для нього щось нове. Він побачив, посидів в них, <laughs> в нього такий захват зразу.
Діти з радістю обстежували і пожежно-рятувальну техніку Де Ес Ен Ес, мали можливість посидіти в кабіні водія, покрутити кермо та посигналити. Таке своєрідне психологічне розвантаження пішло їм на користь. Нову сучасну техніку з цікавістю розглядали і дорослі.
Дякуючи органам місцевої влади, за цей рік вдалося придбати багато нової техніки та оснащення, одягу, обмундирування для наших пожежних. Тому сьогодні наші громадяни безпосередньо мають змогу все це побачити на власні очі.
Розважав дітей аніматор Пес Патрон, який рятує українців від мін та снарядів. Пес став талісманом Служби України з надзвичайних ситуацій. Також на виставці аварійно-рятувальний загін міста Рівного представив піротехніку.
Я сьогодні побачив бомби, гранати, там, каски, бронежилети. Дуже цікаво це.
На іншій локації проводили навчання з домедичної допомоги. Інструктори Мальтійської служби допомоги, працівники РаЕС вчили робити непрямий масаж серця. Згодом усі охочі підтримати Зе Се У купували солодощі та мистецькі вироби на благодійному ярмарку.
Хочу привітати містян з Днем міста, насамперед перемоги, миру, ну і процвітання. Будемо розбудовуватися, цінувати те, що маємо вже набагато більше.
Музичною родзинкою свята став виступ естрадно-духового оркестру «Енергія Полісся» Рівненської АЕС. Близькі серцю композиції зігрівали містян у холодну дощову погоду і надавали впевненості. Свої п'ятдесят Вараш святкуватиме з перемогою. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».